Реанімуй свій бізнес. Підприємці Хмельницької громади, діючі та початківці можуть отримати фінансову допомогу у вигляді грантових коштів.
JERU – це скорочення від Joint Emergency Response in Ukraine, це таке спільне реагування двох неурядових організацій іноземних Welthungerhilfe і Concern Worldwide, які на початку повномасштабного вторгнення прийшли в Україну з цією програмою JERU, щоб допомагати людям, які постраждали від війни. Ми зараз запустили набір, і це Хмельницька міська громада і Тернопільська міська громада. Відбір переможців, якщо говорити про гранти малого середнього бізнесу, відбувається на конкурсній основі, де кожен бізнес може презентувати свою бізнес-ідею, і за результатами комісія буде обирати топ бізнесів, які дійсно потребують нашої допомоги. Гранти для малого середнього бізнесу – це сума до вісімсот тисяч гривень. Відповідно, також додатково ми будемо розглядати як співфінансування, бізнес має інвестувати двадцять відсотків власних коштів. Основними вимогами до бізнесів це є наші такі критерії відбору. Це обов'язково бізнес, який постраждав від війни, це бізнес, який має п'ять плюс працевлаштованих осіб, і бізнес, який має на меті створювати нові робочі місця.
Вже чимало грантів реалізували, серед них і бізнес пана Івана. Він був змушений виїхати з окупованої Запорізької області та розпочати все з нуля.
Сімейний бізнес, який був започаткований двадцять років тому назад. Ми вирощуємо семенний посадковий чесник сорта Любаша. Тобто це наш чесник, ми його знайшли в природі, ем, розмножили, запатентували. Ми ж виїхали з окупованої території, там у нас все так произошло дуже швидко, швидко, ми нічого не змогли вивезти, у нас все абсолютно. І майно, і все осталося там. Дуже важко працюємо, але в то же время ми стараємося, щоб у нас вже все було своє, плюс это помощь гранта с такой основной, как трактор и навесное оборудование.
Реєстрація на отримання грантів відкрита. Наразі заявки приймають та активно опрацьовують, тому усі власники бізнесів, що постраждали під час війни, можуть звернутися за допомогою.
Якщо говорити про малий і середній бізнес, термін подачі заявок до п'ятнадцятого жовтня. Якщо говорити про мікробізнес-гранти, термін подачі заявок до другого жовтня включно. У нас по ступеню опрацювання буде перший – це технічний, технічний відбір. Ми будемо дивитися, чи правильно заявки заповнені. Далі у нас буде зізвон з учасниками. Після цього вони будуть готувати презентацію своєї бізнес-ідеї і далі презентувати. Загалом ми думаємо, що це десь три-чотири, три-чотири тижні.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.